На засіданні виконавчого комітету, яке відбулося у понеділок, 21 серпня, було прийнято ряд важливих рішень. Зокрема, внесено зміни до рішення про забезпечення реалізації програми підтримки захисників і захисниць України. А саме, у частині допомоги на санітарне курортне лікування знято обмеження з термінів відпочинку. Також з метою увічнення пам'яті загиблих воїнів нашої громади було вирішено встановити три меморіальні дошки: дві на фасаді Терезинської гімназії та одна на фасаді Томилівської.
Сергій Олегович з 20 грудня 2019 року став на захист нашої батьківщини і загинув 17 квітня 2022 року в Харківській області. Віктор Олегович загинув 8 червня 2023 року на околицях міста Бахмут. Він старший солдат, похований на Алеї Слави. Володимир Вікторович 13 березня 2022 року загинув на території Київської області. Він старший солдат 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців.
Напередодні нового навчального року було затверджено перелік найпростіших укриттів у закладах освіти. Всього в нього увійшли 70 укриттів у школах, садочках та позашкільних закладах громади. Варто зазначити, що такі укриття в першу чергу використовуються для захисту учасників освітнього процесу. Не оминули і питання порушення правил благоустрою. Було погоджено декілька рішень про демонтаж тимчасових споруд, що знаходяться на території Білоцерківської громади.
Пропонується зробити демонтаж самовільно встановленої споруди в районі вулиці Шолом-Алейхема. Ну, це такий гараж, який стоїть і яким не користується. За результатами обстеження інспекції благоустрою власника не встановлено і відсутні всі документи на його розміщення.
Ознайомитися з цим та іншими прийнятими рішеннями можна на офіційному сайті Білоцерківської територіальної громади.